Так. Єсть успіх. Троє людей чекають. Угу. Перший єсть, другий, третій. Наші чемпіони. Заходимо. Так, всі нібито зайшли, кому треба було. Угу. Прекрасно, доброго ранку. Зараз я знайду вашу книженцю, share. Зараз ви бачите дитячу. Хочете, приходьте о 8:30 розслабитись на дитячій. Я буду їм розповідати, знаєте, що де там їх книжка, зараз дві секундочки знайду. Переберу ось англійці, а ось німці. Так. Зараз я скажу. Вони будуть у мене дивитися сьогодні Personalpronomen Konjugation im Präsens. В теперішньому часі діти будуть дивитися. Хочете подивитись на YouTube, таке діло. Так, у мене сьогодні з вами <laughs> погрози, як завжди, <laughs> продовжується. Ми дивимося з вами N-DEKLINATION. Я вчора в групі Telegram викладала той матеріал, який я даю студентам своїм в університеті. Вони повинні ось ці всі таблички завчити, зазубрити. Исключительно не подлежит сомнению, що вони повинні знати кожнісіньке слово звідти, тому що в них буде іспит. Там я погрожую іспитами і своїм непідписом в заліковій книжці. Тут я погрожую діркою, яка в нас буде, і вона нам не потрібна. Бо ми заходимо в А2+ восени, і там ми повеселімося по повній програмі. Тому що якщо А1+ він такий маленький курс, я його скоро вже дочитаю всередині серпня, то А2+ я не вичитаю так дуже швидко. Там буде дуже багато уроків. Дай Бог до зими управитися з ними. Kennen Sie den Herrn? Звідки? Це множина, це датів, це акузатив. Що це таке? Ні, це N-DEKLINATION. Б1. Запрошую. Kennen Sie den Herrn da? Знаєш того чоловіка? Der Herr ist mein Mann. То мій чоловік в супружестві, я? І ось манюсінька така підступна табличка, яка показує normale Deklination. Хто? Der Mann. Люблю кого? Акузатив den Mann. Датів даю кому? Dem Mann. І генетив des чий. Ми вчора розглядали, я? Якщо у вас є питання по генетиву, дайте, будь ласка, знак. Des Mannes. А що робить енка ось ця? Номінатив нормальний, der Herr, окей. Акузатив den, так само нормально все, але Herrn. Датів dem так само нормально, але н закінчення Herrn. І генетив des, окей, все, але Herrn. От тому він називається N-DEKLINATION, тому що н, н, н. Пішли правила. Ви бачили вчора, скільки тих правил і винятків на ін'язі. Тепер ви дивитеся, скільки отут у нас і hard, Є така заманіха, нібито це дуже просто. Це дуже просто. На цьому рівні це дуже просто. Завчіть, скільки тут порахувала, 5 правил я собі показала. Поїхали. Таке ознакомлення, знаєте, знайомство. У множині закінчення завжди «n». Добре. В N-DEKLINATION змінюється лише у maskuline Nomen, лише чоловічий рід. Прекрасно. Поїхали. Перше. Männliche Personen mit Ende E. Зараз будемо робити вправи, вам треба буде це пригадувати. Хочете, зробіть скріншот зараз і будете піддивлятися собі, бо ця ж табличка від'їде. Der Junge – хлопець, der Kollege – колега, der Türke – турок. Закінчення «е». Перше правило. Друге. Männliche Tiere mit Ende E. І тут дали нам два їх приклад. Значить, чоловічого роду тваринки на закінчення «е». Der Löwe – лев, der Rabe – ворон, закінчення «н». Ось тут от збоку правило номер 3. Іменники з закінченням. І тут їх ви бачите 5, а в вчорашньому матеріалі їх 11. Ну, хай буде 5. Der Doktorand, der Praktikant, der Student, der Automat, der Christ, ist. Ми з вами будемо ці суфікси виділяти. Хайлайтери у вас є або олівчики, як хочете. Так, це вже яке третє, четверте під'їхало. Певні абстрактні іменники чоловічого роду. Der Friede, des Friedens, der Name, des Namens, der Buchstabe, des Buchstabens. Але є знак оклику, в ньому, в рамочці. Diese haben im Genitiv ein extra S. Я не пам'ятаю, чи я вчора подавала вам з ескою ось цією матеріал, але вже нехай без нього. Вони мають в генетиві, як ви бачите, закінчення додатково с. Ви впізнали, що це генетив, я сподіваюся, тому що артикль des, бачите? Це було четверте правило. І п'яте я собі помітила, ось п'ятірочка тут, чоловічого роду іменники, які до жодної групи не приналежать. В вчорашньому матеріалі воно просто і такі іменники, і пішла табличка. Серед них оце й було der Bär – ведмідь, der Bauer – фермер, der Fürst – князь, der Graf – ясно, der Held – герой, der Herr, der Architekt, der Mensch – людина, der Nachbar, der Fotograf, der Prinz, der Ungar, венгр, угорець. Знову якась інтрига, що це таке, знову на нашу голову? Ein einziges neutrales Nomen, певні іменники. Ну, він не певні, він один. І іменник середнього роду серце, das Herz. І було написано, що воно в переносному значенні це серце. In der gesprochenen Sprache wird das N oft nicht mehr gesprochen. Можна було це все не читати і не зустрічатися сьогодні, тому що в Розмовній мові енка не вимовляється чітко. Може там скомкати щось, ніхто не зрозуміє, є там той N-DEKLINATION у вас чи нема. Ну, таке тут не пишуть, але все, вправи. Давайте Nationalitäten. Unterstreichen Sie die Nomen der N-DEKLINATION und ergänzen Sie die Akkusativformen. Значить так, вони хочуть, щоб ми поставили «люблю кого». Турка люблю. Der Türke, турк, den Türken, турка. Але ж вони не всі будуть з N-DEKLINATION ом. Треба ще й вибрати. Ну, давайте шведа дивитися. Але треба всіх поставити в акузатив. Якщо der Schwede, то буде люблю кого, тут все буде den, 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 тут можна ставити den одразу. <clears throat> Den Schweden, тому що е закінчується, на е закінчується слово. Я? Ірландець, der Ire, значить, люблю кого? Ірландця. Це N-DEKLINATION, тому що закінчується на е. Den Iren. Або ви всі в шоці, або я не знаю, ніхто нічого не каже. Der Finne теж закінчується на е. Den Finnen. Der Chinese китаєць, люблю кого? Den Chinesen. Хтось ставить мені сердечко. Дякую, тільки в Телеграмі. Приходьте на заняття. Der Italiener. О, тут у нас вже пішли ерки, я так бачу. Та й як тут буде акузатив? Давайте дивитися. Це не N-DEKLINATION, правильно, на е, він же не закінчується, не закінчується. А ви бачили в вчорашньому матеріалі там цілий список цих національностей, там є пища для мозга. Den Italiener. Так воно і переписуйте, просто ставите на і переписуйте це слово туди. Так, що там далі? Der Spanier теж закінчується на «р». Відповідно, буде den, люблю іспанця, Spanier. Так само переписуйте слово Spanier. Хто не розуміє, чому, сигналізуйте. Der Portugiese, люблю португальця, den Portugiesen. Так, чудово. Наступне. Der Grieche, N-DEKLINATION. Айфон, Елена хоче зайти, хорошо. Den Griechen. Це N-DEKLINATION. І der Japaner – це не N-DEKLINATION, буде den Japaner. Зрозуміли, що сталося? Ми дивилися на ось ці правила щойно. Закінчується на е ось цей турок, значить, це N-DEKLINATION. Значить, у нього буде висіта енка. Не належить до N-DEKLINATION, немає закінчення на Н. Це нормальний Deklination, нормальний, так він і зветься. Значить, ми його робимо den і залишаємо так, як є. Звірі – це друге правило, тварини, ось воно, мають закінчуватися на е, як Löwe, Rabe. Що тут з ним зробити? Те саме підкресліть, треба іть підкреслити іменники з енкою Deklination ом і знов-таки додати Akkusativformen. Відповідно, люблю кого лева получиться, люблю кого ведмедя. І тут знов-таки пишемо den, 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 усюди буде, це ж акузатив я, він у них однаковісінький, цей акузатив, den, den. І, відповідно, зараз почіпляємо закінчення, якщо нам треба. Ось я бачу, що тигрові, напевно, нічого не треба, як ви думаєте?
Der Bär. Так, ну що ж, den Bären у нас буде закінчення, тому що ми побачили ведмедя в maskuline Nomen, die in keiner Gruppe gehören. Ja, ось воно. Die Katze. Сюрприз. Кішка жіночого роду. Значить, просто люблю кішку та й все. Die Katze. Хто не розуміє чому, кажіть. Або там на Ютубі будете дивитися, сигналізуйте. Я нічого не розумію. Der Rabe, ворон, підходить. Ми бачили ворона. Ось він, закінчення е, der Rabe. Так. Угу. Люблю кого? Den Raben. Ворона я люблю. Що з тигром? Der Tiger. Нічого. З тигром абсолютно. Den Tiger, він залишається в спокої, в нього все нормально. Der Affe, мавпа. Люблю кого? Якщо це хлопчик і на е, значить den Affen. Бик. Der Ochse. Люблю кого? Бика. Den Ochsen. На е закінчується я. Собаку люблю. Den Hund, тому що це нормальний Deklination. Як вам розминка для мозку о 8 ранку за Києвом? Клас, правда? Це ще не все, у нас є слон в коробці, треба розпакувати. У нас куча справ сьогодні. Треба голову свою забрати розумну. Є. Unterstreichen Sie die Nomen. Так, угу. Давайте будемо unterstreichen робити. Я сьогодні сама собою говорю. Що це таке? Der Schüler, der Student. Ага, із цієї пари у нас буде суфікс ent. Може збільшити, книжка не втіче? Угу. Єсть успіх. Der Christ, я вже бачу. Der Moslem. Ми виділяємо собі ist. N-DEKLINATION буде ось тут. Це правило номер 3, те, що я показувала. And, ant, end, at, ist. У вас тут їх 5 цих суфіксів. Automat, Maschine. Де N-DEKLINATION? Der Automat. Всі мовчать. Чи сонний час сьогодні? Що таке? Der Präsident, der Kanzler. Де в нас буде? Ent, der Präsident. Не спіть. Der Mann, der Herr. Де у нас буде Deklination? Ось цей же ж Herr, який був в теорії.
Herren.
Der Kollege, der Freund. Де буде N-DEKLINATION?
Kollegen.
Der Kollege. Напевне, вам зашвидко, ви не можете встигнути зорієнтуватися. Матеріал зовсім новий, я так думаю собі. Сьоме. Der König. Може, треба голосніше мені зробити? Може, я просто не чую відповіді студентів? Ось. Der König, der Prinz, сімочка. Der Prinz у нас буде, тому що він є в... Де він там в списку?
Виключення.
Так, в п'ятому правилі, я. Восьме. Der Arbeiter, der Bauer. Був у нас der Bauer в правилі 5, я його бачу.
Der Bauer.
Єсть і der Engländer, der Brite, англієць, брит, буде у нас der Brite.
Der Brief.
Я, тому що закінчення «е», правда, просто. Тепер вправа на розпізнавання граматичних структур. Однина чи множина. Notieren Sie hinter den Nomen. За іменником покажіть оце. Добре. Kennst du meine Kollegin?
Це Plural. Знаєш ти моїх колег? Ja, den Kollegen aus der Buchhaltung kenne ich. Den Kollegen. Визначайте. Це множина чи що це таке? Чи це однина?
Ні. N-DEKLINATION.
Да, і ми пишемо цей Singular. Бачите, я не хочу, щоб ми позначили, чи це те, чи це те. Ось вони Plural тут написали, а ми цей Singular пишемо ось тут. Hat du mit den Studenten щось там Volleyball gespielt? Давайте дочитаємо. Nein, ich habe mir nur den Ball von den Studenten geliehen und dann mit meinem Nachbarn gespielt. Окей. Раз, два, три. Давайте думати. В першому mit
Singular.
Singular. Угу. Якісь ідеї?
А, ні, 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 Dativ, Plural. Den Studenten mit.
То це все-таки Plural.
Dativ, Plural.
Plural. Добренько. Що там далі у нас? Nein, ich habe mir nur den Fußball von den Studenten взяв.
Також Dativ, Plural.
Плюраль.
Пишемо Plural und dann mit meinem Nachbarn.
А тут Singular.
Сингуляр.
Plural.
Plural. Голосуємо. То Singular чи Plural? Як ви визначаєте?
А, mit Dativ, Plural. Все.
Угу. Mit Dativ Plural.
Mit meinem.
Угу.
Meinem Nachbarn Deklination идет.
Відповідно, Singular. То що писати?
Plural.
Singular.
Що робити?
А, так, Singular.
Ось тут.
Meinem.
Singular пишем Nachbarn, weil mit это Dativ, meinem подтверждает, что это Dativ, и Nachbar не Deklination N.
Сусід. Сусід.
Всі погоджуються з цим варіантом, що це Singular. Всі мовчать. Чого?
Ну, скоріш за все, судячи з
Дивіться.
mit meinem.
Угу. Mit meinem – це Dativ. Ну, щойно пояснили нам, так, ідеально практично. Це Dativ в однині. МК висить, N-DEKLINATION, це Singular. Хто не зрозумів, там передивитися урок, сигналізуйте. Що нічого не розумію. Так, Singular. Hast du mit dem Menschen da gesprochen? Welchen Menschen meinst du? Що це таке тут, в третьому? Однина, множина?
Mit den Singular.
Я погоджуюся, що це Singular.
Singular.
Підтримайте нас. А тут?
Так, Singular, Plural, далі. Menschen.
А тут Plural.
Які люди? Так.
Угу. Угу.
Здається, сингуляр буде welchen Menschen.
Welchen?
А.
Singular кажуть. Цікаво. <laughs> То що писати?
Я пишу Singular. Чому я це пишу?
А закінчення ЕН, тут акузатив, так було б welcher, а так welchen, Menschen. Тобто тут N-DEKLINATION.
Це Deklination.
Менше.
Так і є, це Deklination. Дякую. Тому енки висять. Четвірочка. Ich kann das Problem des Touristen verstehen. Ich denke, die Touristen haben keine Probleme. Nur Spaß. Cool. Що тут буде у нас?
Singular, Genitiv,
Угу.
N-DEKLINATION.
Deklination. Всі погоджуються з Singular ом тут? Тишина.
Так.
Die Touristen, там Plural скоріше.
Там що des Touristen.
Дякую. А тут що робиться у нас?
А тут номінатив і тут Plural.
Угу. Всі погоджуються, що це Plural.
Haben ще дієслово підказує, що це Plural.
Погоджуюсь.
Я теж погоджуюсь. Це номінатив, я. Дякую. П'ятірочка. Gehen, так, слон чекає, треба вже до нього добиратися. Слон. Gehen wir heute zum Griechen essen? Nein, keine Lust. Im Studentenwohnheim bei mir wohnen Griechen, die oft kochen. Ich möchte mal was anderes essen. Що робиться тут? В першому. Zum.
Ну тут Singular, zum Dativ,
Погоджуємося, що це СГ напишемо Singular.
N-DEKLINATION.
Я, клас. А в цьому? Bei mir wohnen Griechen.
Mir, кому? Wochen. Ну, bei також Dativ, ну але тут
Ну, він тут не потрібен, да?
це не до цього. Bei mir вже wohnen.
А що?
Wohnen тут сигналізує, що це Plural.
Я. Греки, да? Це Plural. Хто не зрозумів, як ми зробили, пишіть що-небудь, розберемося. П'ятірочка. Schreiben Sie Sätze. Ну, бачите, воно сире, ми ж тільки його дали і вже обрабатуємо. Schreiben Sie Sätze, Achtung якийсь знов, мало нам цих Achtung ів. Nicht alle Nomen sind N-Deklination. Тут не усюди буде. Напишіть речення. Що треба написати? Напевне, дама поцілувала чоловіка, і нам треба цього чоловіка щасливого поставити в акузатив. Я так розумію. Зараз подивимося, що у нас тут робить. Так,
Die Dame küssen den Herrn.
Küsst.
Так, тільки не küssen, да? Küsst den Herrn.
Так, küsst. Küsst.
Давайте, щоб чоловік тепер поцілував цю даму.
Der Herr küsst die Dame.
Так і є, küsst die Dame.
Ohne Deklination, ohne Deklination, weil Dame die.
Да. Да. Die, жінка, єсть. Турист, трієчка. Турист фотографує лева.
Der Tourist fotografiert den Löwen.
Den Löwen. Чудово. Принц привітав, чи що він там зробив die Königin?
Der Prinz gratuliert die Königin.
Та на тому все. Тепер die Königin подякувала принцу.
Die Königin dankt den Prinz.
Die Königin
Як з кінцівка буде?
Den Prinz.
Dem.
Dem Prinzen.
А, dem.
Dem Prinzen.
Кому?
Dem Prinzen. Я? Хорошо. Є так, де?
Dativ.
Я загубилася. Шосте. Der Franzose запросив китайця. І розірвете його, я? Це ж Präsens. Lädt. Кого? Den Chinesen ein.
Ein.
Що получилося? Der Franzose lädt den Chinesen ein. Шість слів. Здається, правильно порахувала. <clears throat> Пардон, сьоме. Сусід погодував, годує пса.
Der Nachbar füttern den Hund.
Füttert, напевне, це він, я? Третя особа однини.
О, так, füttert.
Füttert den Hund. Собака шукає зайця. Der Hund що робить? Sucht.
Sucht den Hasen.
Ось вам den Hasen. Чудово. І der Lieferant, доставка, знов таки, <clears throat> доставляє нам нарешті цього слона. Доставщик, кур'єр, der Lieferant.
Der Lieferant bringt кому dem Neffe,
Глянь.
кого что, den Elefant. Ten.
Einen. Einen Elefant.
Хай буде так, добре.
А, einen.
Einen Elefanten.
Ten.
Ten.
Чудово. То що там з тим елефантом? Остання вправа, ти глянь, добре. Додайте en, wenn nötig. An. Так, давайте доєднувати. Будемо щось казати? Кому лист?
Nein, потому что тут номінатив.
Мгм. Точно номінатив?
Ну це ж заглавлення.
Ні, an, an, an приставка якраз тут Herrn.
Підступна приставочка «an» попереду показує, що це кому напрямок я, і відповідно це не буде номінатив.
Так.
Це буде щось інше. Нас навіть не хвилює, що інше. Якщо інший відмінок, ми просто ставимо не. Я кому посилочка? Панові Мюллеру на Сіменсштрасе і так далі. Дорогий пан Мюллер. А тут він буде без нічого. Бо він, це ж звертання, правильно? Herr, нема нічого. Дуже дякую. Щось буде з Dank ом?
Ні.
Nein.
Не буде нічого. Давайте хтось почитає. Хтось хоче почитати? Може, я збільшу вам та й будете читати гарно.
Я хочу почитати.
Дякую. Зараз я зроблю якусь ситуацію, як завжди. А, ось, нормально. Угу.
Vielen Dank für Ihren Brief. Ich habe wirklich einen Elefanten bei Ihnen bestellt.
Ten.
Ich kann mir vorstellen, dass es nicht leicht ist, einen Lieferanten
Есть.
zu finden. Aber ich bin Ihr Kunde, Kunde ohne, без ничего Kunde.
Есть. Угу. Угу. Угу.
Und wenn Sie Elefanten
Есть. Ten. Угу.
anbieten, dann müssen Sie auch einen Weg, ничего не надо, finden, mir das Tier без ничего zu schicken, damit Ihre Kunden zufrieden sind.
Мгм.
Тоже Kunde без ничего оставляем. Kunden, Ihre Kunden, damit der Kunde.
Давайте розберемо. А чому там щось буде?
Kunden.
Ну, щось це енка. Чому?
Ну, Kunde, если это чоловічий рід, то буде Kunde. Не.
Угу. Хто не зрозумів, що відбулося, чому Ihre Kunde не можна залишити в спокої і без «н»? Чому обов'язково потрібна «енка»?
Тому що тут Dativ mit.
Угу. Я. Так і є.
Damit Ihre Kunden zufrieden sind.
Є.
Also, ich erwarte die Lieferungen mit meinem Elefanten in den nächsten Tagen. Mit freundlichen Grüßen.
Угу. Дякую. Die Lieferung. Пум-пум.
Ах, die Lieferung, да, без нічого.
Ага. І що там і слон Elefanten? Я у вас дуже гладко пройшов цей урок, ні в кого так ні разу не проходив, як у вас сьогодні пройшов.
Так.
Ще гірше був, чим Генетів. Вчора відчитала вам урок з Генетів, думаю, боже мой, що мені робити завтра N-DEKLINATION? Дивіться, він як по маслу пройшов. Дякую. Я вас відпускаю. Зараз будуть діти о 8:30 по цьому самому посиланню. Хочете, заходите. От я не думаю, що хтось прийде взагалі, тому що діти всі, напевно, сплять ще. Я їм запишу і виставлю, як завжди, в записі. Ви побачите, як ми з ними панькаємося. Хоча вам не потрібно воно. Там буде їх, і це ж само нуля. Я буду їм розказувати, оці всякі приколи. Як хочете, подивитися в запису. Я вам вдячна, хорошого дня, до зустрічі, пока.